Як заявив сьогодні президент України Володимир Зеленський на полях саміту, Китай намагається зірвати глобальний саміт миру, який має пройти 15-16 червня у Швейцарії. Зеленський знову ж про це сказав на прес-конференції «Діалог Шангрі Ла» в Сингапурі. Послухаємо детальніше.
Сполучені Штати підтвердили свою участь на високому рівні. У нас є шанс, що президент Байден буде присутнім. Що стосується Китаю, вони не підтвердили свою присутність на будь-якому рівні, і Сполучені Штати мають контакти з деякими державами та заохочують їх брати участь у саміті миру. Китай, на жаль, навпаки, працює над тим, щоб країни не приїжджали на саміт миру. Велика різниця між двома цими позиціями.
Тому, за словами президента України, не можна порівнювати позицію Вашингтона і Пекіна щодо саміту миру лише тому, що наразі немає підтвердження участі президента Джо Байдена. У той час, як США будуть представлені на саміті на високому рівні і закликають інші держави брати участь у саміті в Швейцарії, Китай навпаки допомагає Росії зірвати саміт миру, каже Зеленський, і додає, що Китай зараз є інструментом в руках Путіна, і Росія користується впливом Китаю і китайськими дипломатами для, по суті, продовження своєї агресії.
Можна не брати участь в саміті миру, можна не допомагати Україні, цивілізованому світу, закінчити війну, але мені здається, зривати саміт миру, робити кроки на те, щоби послаблення було рівня присутності лідерів, присутності країн, робити все, щоб деякі лідери не доїхали до саміту миру, тиснути на них, це вже точно не наближає мир. Це вже не тільки підтримка Росії, це фактично підтримка війни.
Зеленський також відзначив, що китайська зовнішня політика не відповідає принципам, які декларує Пекін. Вони кажуть, що базуються на підтримці територіальної цілісності і суверенітету України і начебто віддані принципам Організації Об'єднаних Націй, але при цьому підтримують країну, яка порушує всі засади і принципи саме статуту ООН, а також територіальну цілісність і суверенітет України, зазначив Зеленський і додав, що в саміті миру вже підтвердили участь 106 держав. Також відомо, що 70-75 держав будуть представлені на рівні глав держав. Ну а щодо Китаю, то я нагадаю, що Пекін має значні торгові та економічні зв'язки із низкою країн Африки, Азії, Латинської Америки. І уряди деяких з цих країн прислухаються до позиції Китаю з міжнародних питань.
Також Китай входить до групи БРІКС, до якої належить, крім того, Бразилія, Росія, Південна Африка, Індія, Єгипет, Ефіопія, Арабські Емірати та Іран. Усі ці країни мають тісні економічні зв'язки з Росією, і лише троє з них, а саме Бразилія, Єгипет і Емірати, у 2022 році голосували за резолюцію на підтримку цілісності України в ООН, а інші утрималися. Щодо саміту в Швейцарії, то для нас позитивним, перепрошую, сигналом є те, що там буде представлена Індія, велика азійська країна. Ну і я нагадаю, що Київ запросив очільника Китаю Сі Цзіньпіня взяти участь у запланованому мирному саміті світових лідерів у Швейцарії ще в січні 2024-го. Швейцарія також звернулася до Китаю з проханням взяти участь у глобальному саміті миру. І фактично через 5 місяців, лише 31 травня, Китай відповів публічно і заявив, що відмовляється брати участь у мирному саміті в Швейцарії. Пекін відхилив запрошення, оскільки не були виконані його умови, писало про таке видання Reuters. А речниця Міністерства закордонних справ Китаю Мао Нін заявила, що відмова Пекіна від участі у глобальному саміті миру в Швейцарії пов'язана з тим, що запланований захід начебто не відповідає його очікуванням. Вона зауважила, що Китай завжди наполягав на тому, що міжнародна мирна конференція повинна бути схвалена як Росією, так і Україною.
Підготовка зустрічі, як і раніше, далеко не відповідає запитам Китаю та загальним очікуванням міжнародної спільноти, що ускладнює участь Китаю. Сторони конфлікту повинні брати рівну участь у саміті, щоб усі мирні пропозиції обговорювалися на справедливій і рівній основі. Інакше Китаю буде важко відігравати істотну роль у відновленні миру.
Представник посольства України в Пекіні прокоментував відмову Китаю від участі у саміті миру. Він заявив, що українській стороні, цитую, дуже шкода, що Пекін не схотів скористатися можливістю і представити свою позицію на платформі Заходу. Китай, я нагадаю, був відсутній і на саміті за формулою миру в Мальті в листопаді 2023 року. Але перед тим у Саудівській Аравії представник Китаю все ж таки брав участь у заході. Зараз же саміт миру відбудеться 15-16 червня, як я вже казала, на курорті Бюргеншток у Швейцарії. Росія там не буде присутня. Глава Офісу президента України Андрій Єрмак допускав участь Ерефії у глобальному саміті миру, але не на першій інавгураційній зустрічі на рівні лідерів, а вже, можливо, в наступних. Водночас в МЗС Швейцарії заявили, що без Росії мирний процес, цитую, є немислимим, але там також вважають, що Росію можна буде долучити лише згодом.
Ну і також нагадаю, що протягом останнього року дипломатичні зусилля Києва сконцентровані на реалізації формули миру Володимира Зеленського. Український президент не раз повторював, що тільки реалізація усіх 10 пунктів цієї формули здатна принести справжній справедливий мир. А інші мирні плани Україна не бажає навіть обговорювати. Ці 10 пунктів, я нагадаю, виглядають як, по-перше, радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, енергетична, звільнення всіх полонених і депортованих, в тому числі викрадених українських дітей, виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України та світового порядку, виведення російських військ і припинення бойових дій, повернення справедливості, протидія екоциду, недопущення ескалації, ну і фіксація закінчення війни. Багато західних спостерігачів вважають, що українська формула миру фактично описує умови капітуляції Росії, а її реалізація не дає Путіну можливості закінчити конфлікт, зберігши обличчя. А тому, як вважають аналітики на Заході, власне, план Зеленського не виглядає реалістичним. З іншого боку, на Заході кажуть, що ця формула є зрозумілою у логіці саме Києва, ну і для нашого суспільства. За цією формулою територіальна цілісність України не є предметом для перемовин, бо найменший клаптик території країни під контролем Росії є передумовою для нової агресії у майбутньому. Ну і в логіці Києва Москва безумовно має компенсувати нам та, власне, нашим громадянам збитки від війни, яку Росія сама ж розв'язала. Відповідальність за воєнні злочини, зґвалтування та вбивства мирних жителів, бомбардування цивільних об'єктів, звичайно, мають бути покарані. Ну, але з іншого боку, ми справді не бачимо жодних передумов, що Росія могла б прийняти подібні власне вимоги. Зрештою, звісно, все диктує ситуація на полі бою. Зараз дійсно складна ситуація і на фронтах. Росія розвиває свій наступ і, на превеликий жаль, потроху, але просувається. З іншого боку, нам потрібна, зрозуміло, підтримка наших західних партнерів, достатня передача зброї для нашої армії, для того, аби розгромити Росію на полі бою і тоді вже, власне, під час переговорного процесу диктувати свої умови. Але як би там не було, дипломатична робота ведеться зараз, навіть поки на фронті ми не бачимо суттєвих перемог української армії. Ну і, як я вже сказала, дійсно робота ця дипломатична ведеться, її кульмінація над українською формулою миру – це, власне, проведення саме того глобального саміту миру у Швейцарії. За задумом України на цьому заході лідери десятків країн мають разом обговорити формулу Зеленського і створити на її базі чіткий план досягнення миру, який надалі хочуть представити Москві.